У ніч на 12 лютого російські війська здійснили масовану комбіновану атаку по кількох регіонах України. Є загиблі та поранені, пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру. У місті Лозова на Харківщині ворог застосував балістичні ракети та ударні дрони. Зруйновано цивільні об'єкти, зайнялась складська будівля підприємства, пошкоджено житлові будинки та гаражі фермерського господарства. Загинули чоловік і жінка, ще шестеро людей поранені. Тим часом на Сумщині безпілотники атакували залізничну інфраструктуру у Конотопському районі. Загорілися приміщення депо та вагон. Інформації про травмованих наразі немає. Далі під ударом опинилась столиця. У Києві російські дрони били по лівому берегу. В Дарницькому районі уламки безпілотника пошкодили фасад багатоповерхівки, а в одній із квартир вибухотехніки виявили реактивний двигун дрона. Відомо щонайменше про двох постраждалих. Не оминула нічна атака і Дніпропетровщину. У Дніпрі поранені четверо людей, серед них немовля, якому ще немає місяця. Медики оцінюють стан дитини як середньої тяжкості. У місті пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки та авто. Ворог також атакував Синельниківський район. Там понівечено інфраструктуру та дитячий садок. Під вогнем артилерії та FPV-дронів опинилась Нікопольщина.